Друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Сьогодні Господь, дивлячись на Кубу, напевно, те саме питання задає своїй церкві, як колись задав для пророка Ісаїї. Хто піде для нас? Кого послати? Бог завжди шукає добровольців. Ісус Христос добровільно пішов на Голгофський хрест і віддав своє життя за всіх нас, щоби нас взяти в небо. І сьогодні Ісус хоче, щоб в нього були послідовники, похожі на нього. Добровільно пожертвували своїм часом, можливо, своїм хобі, можливо, своїми якимись інтересами, своєю кар'єрою чи ще чимось. Добровільно, раді спаси, спасіння людей. Ради того, щоб людей із широкої дороги перевести на вузьку дорогу. І сьогодні портове чудове місто на півострові Куба потребує працівників для Божої слави. Молодь, до вас клич. Ви найменше прив'язані до земної суєти. Відізвіться. Або молоді сім'ї. Відізвіться. Брати українці, які емігрували в США, вже поїхали туди в Кубу, вже є місце, де проводити богослужіння, приготовлено. Приготовлено місце для місіонерів, де будуть жити. Вони оплатять переліт туди до Куби і там проживання. Головне, щоб була та людина, яка буде розказувати про Ісуса Христа, яка буде бесідувати з людьми, як Ісус, і на богослужіннях, і на вулицях, і на площах, і в парках, і в домах. Бесідувати з людьми, розказувати їм про Ісуса Христа. Тому запрошуємо, дорогі люди, дорога молодь, прислухайтесь до свого серця. Прислухайтесь, якщо там є голос Божий до вас, прям Господь зове, телефонуйте. Будемо розмовляти з вами, знайомитись з вами, більше інформувати вас про це чудове місце для евангелізації. А якщо ви вважаєте, що вам мало знань і мало досвіду, приходьте до нас на навчання в місіонерську школу. Ми, дасть Бог, починаємо навчання першого вересня в Україні і чотирнадцятого вересня у Польщі. Молодь, яка в Європі, будь ласка, приходьте, місто Познань, Польща, на навчання чотирнадцятого вересня. До Нового року буде йти навчання. А далі групою можете поїхати і на Кубу. А молодь, яка в Україні, чекаємо вас в Україні. Приходьте на навчання першого вересня. Господь за цей короткий відрізок дуже багато дасть вам прекрасних знань. Це ж кожен тиждень приїжджає новий викладач. Мимо викладачів будуть приїжджати душеопікуни, які тет на тет будуть радо з вами поспілкуватися. І якщо якась потрібна поміч, вони готові молитися, готові служити.
Тому запрошуємо молодь, не гайте часу. Ви ніколи не пожалкуєте, коли ви посвятите свій час для вивчення Божого Слова і для служіння. Ніколи. Тому що на небі за це велика нагорода. І ще на землі Господь також вшанує своєю благодаттю, своєю милістю, свої, своїми подарками. Тому, молоді люди, ретельно кличемо вас. Потрібні працівники в Україні, в Європі, в Кубі, в Мексиці. Ви тільки дайте добро, і ми будемо готувати вас, щоб відправити вас на ті чи інші місіонерські станції. Тому Божих благословінь, Божих благословінь, хто де є, хай Бог благословить ваше життя, ваші дороги. І будемо раді отримати ваш дзвіночок, щоб поспілкуватися, подружитися і разом вести людей до Ісуса Христа по всій планеті Земля. Не тільки Україна, Європа. Це, звісно, першочергово, бо ми тут живемо, тут народилися, а також і до краю землі, як сказав Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! І Божих вам благословінь у повноті. До зустрічі, друзі! Споглядайте на карту і приймайте рішення. Господь чекає вас.